Ой, який чудовий сьогодні день. Е, підемо-ка на вулицю. Що це за стрілочки такі? Так, о, що це за стрілочки прямо ведуть? Так, прямо-прямо. Нагору. Ще туди. А що це отам? О, так, стоп. Це і є туди, куди ми йдемо. Що це? Хто це? Якийсь мутато. Ось, бачите, мутато. Сподіваюся, він не атакує, якщо я зайду. Зараз треба спочатку поїсти картопельку. Так, заходимо. А. Е. Це мутато, так? Візьми. Якісь м'ячики. Ого. Е, куди? Ось. Можна ними пилятись. Та блін. Ого. А, треба поїсти картоплю. А! Прикольна штука. Краще, напевно, відкладемо сюди, бо це, бо це не наша якась кімната. Що тут якийсь мутато. Тепер треба обережненько вийти. О, тут мій хмарочос, тому зайдемо в мій хмарочос. Так, на саму гору йдемо наверх. А так, е... а, тут нічого не видно. Поки ми їдемо, можна, ну, точніше спускаємось, я поїм всю їжу, яка у мене є майже. У мене залишилась тільки баранина. Мобів нема десь. Зникли. Ну, добре. Е, не знаю, що тут сталося з будинком. Так. А! То можна було отак от іти. О. До речі, це у нас центральна площа. Тут такий маленький ринок.
Хто там брав і заходив в мою кімнату? Признавайтесь. Ой, ні, там хтось є. <clears throat> Та я так і знав, що це чиїсь кімната. Признавайтеся! Я вам кажу, признавайтеся. Хм. Е. А тут е, так. Е, е, щось дивне тут робили. Якісь контейнери. Краще це замурувати і не відкривати. Так, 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 так. Мені потрібен кругляк для оббудови від цього якогось людини чи хто-то. Хтось там кричав, що ми чіпали його будинок, точніше кімнату. Треба запастися кругляком. Так, будемо копати вниз. Так, отут будемо копати. Ось. Нарешті є тут камінь. Нам потрібен кругляк. Так, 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 так. Ще у нас є е, ця земля, яка нам теж знадобиться. Так, забираємо землю. На жаль, у мене поки що нема лопати. Так, е, так, треба запастися кругляком. Швидше, швидше, швидше. Треба зробити якийсь мур чи що, щоб той та людина нас не заатакувала. Бо я думаю, він захоче атакувати. І щуп, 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 щуп. Так, треба будувати якийсь мур біля будинку. Наприклад, ось такий якийсь. Ось. А, смітник дивний. Ух, і ми і так не можна користуватися, якби. А, так, треба будуватись, оббудовуємось, обудовуємось. Е, так. Ах, що це за людина така? Залишила свою кімнату і тепер ще й думає, що хтось її пограбував, бо я оті кульки просто навсього спробував, що вони роблять. І вже та людина щось там замислює. Тому треба робити швидше, швидше, швидше. Треба робити швидше. Е, так, е, скопаємо, точніше, ну, знесемо цю стіну. Так, поставимо ось сюди.
Так, оббудовуємось, оббудовуємось. Треба залишити ще отак і отак. От так. Ось. Тепер треба ще взяти кругляк. Е, треба ще вихід зробити. Ось тут він буде, але він має бути якийсь таємний. Е, ні, не то. Е, де та моя копальня? Де я копав? Ось вона. Е, так, скопаємо ручкою пісок. Цей. Так, треба ще на, нарубати. Треба ще здобути кругляку. Бо я думаю, наступний раз буде якийсь напад. Бо це якась хтось, про кого ми не, взагалі не знаємо. А, копаємо, копаємо, копаємо. Він взагалі якийсь невидимий. Він коли говорив, його не видно було. Так, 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 так. Ось наш мур. Тепер треба зробити йому надбудову. Як там крафтяться поршні? А, хто пам'ятає? А, як крафтиться поршень? Треба буде спробувати скрафтити поршень, щоб зробити таємний прохід. Ось тут теж треба зробити. Та, блін, не туди поставив. Так, треба поставити блок сюди. Тепер блок сюди. Тепер блок сюди треба звідси прибрати. Цей теж прибрати треба. Так, тепер робимо надбудову. Е, раз, два, три, чотири. Раз. Е, тепер нам треба здобути сходинки, які тут є. А, а, будь-які, навіть дерев'яні підійдуть. Так, у мене немає сокири. Так, треба трохи поїсти. Поїмо, їмо, їмо. Так, де ще є сходинки? Нам потрібно дві сходинки. Все, є, є. А, зараз будемо робити базу. Так, раз, два. Якраз для відстрілу. Е, так от. Е, Так. Отут ще треба накопати кругляк. Ще кругляк, ще кругляк. Може, навіть тут, тут копати. Краще тут накопаємо кругляк. Бо це ближче, ніж ото ходити. Бо це може якийсь напад чи що. Як я знаю, у нас залишається всього ще десять хвилин на, на розбудову нашого укріплення, бо потім цей хтось на нас нападе, як я розумію. Так, тепер треба зайти в крафтер. Треба зайти додому, взяти крафтер. Крафтер. Так. О, Р, липкий поршень. Треба, а як злиток крафтиться кругляк, редстоун, злиток і дошки. Ага, нам тільки десь треба знайти редстоун. А, так, може, в мене десь тут є. А, десь був в мене редстоун. Треба знайти редстоун. Потім ще слиз. А, де редстоун, де редстоун? Нема, напевно. Так, треба. Тоді будемо без цього. Тоді в мене інший варіант. Так. Треба. А, що це таке? Я не можу рухатись. А, все, відморозився. Треба швидше, швидше, швидше зламати. Тепер раз, два. Раз, два. Так, тепер треба зламати цю стіну. Треба наш, наш хоча б вхід додому огородити барикадою. Раз барикада, два барикада, три, чотири. А, не вистачає.
Так, забираємо звідси. Кругляк. Звідси теж. Нам головне до сюди хоча б домуруватись. Хтось ці стрілки поставив. І тепер ще хоче знайти, хто їх знайшов. Треба побудувати щось. Якщо він просто цивільний і так просто зробив, то я йому... Я не знаю, що я йому зроблю. О! Ні. Самому треба раз. Є якийсь блок? Є. Так, і входимо. Тепер треба зламати отут один блок. Отут один. Тут один. Отут один. Так, нам якраз на три двох блоків. Ось, можна не до кінця робити. Раз, два. Все. Все, поки що можна йти спати. Та можна поки що готуватись. Ой-ой, який вже ранок. Ой-ой-ой, раночок. Мій раночок. А! Він мене вбив, відроджуйтеся. Відроджуємось. Де він? Де він? А, на другий поверх. Де вони? Треба вовна. Добре, вовна підійде. Треба залізти. Бачу, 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 бачу. Де вони? А.
Я їх бачу. Мінус один. Це, напевно, і був той їхній головний. Дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую і всім па-па.